Слава Ісусу Христу! Дякуємо Богові в першу чергу, та? Бо через милосердя і любов, напевне, народжуються добрі справи. І хотілося б, напевне, подякувати в першу чергу вищому керівництву Лицарів Колумба Америки за те, що вони виділили кошти. Це перший крок. Також нашому товариству Лицарі Колумба Польщі за те, що закупили певні розхідні матеріали, які є також сьогодні потрібні для нашого шпиталю, для нашої лікарні. Я думаю, що варто подякувати, наразі я так дякую від себе, а директор Золочівської, як тепер, комунальної, та?
Центральної районної лікарні.
Подякую від себе, але я так як капелан нашої золочівської спільноти Лицарі Колумба хочу подякувати також і нашому регіональному Юрію Малецькому, який завжди лобіює для таких потреб і медицини, і бідних, і в нужді потребуючих. Також дякую йому за його невпинну працю. Дякую нашому регіональному Володимиру Шайгану, який завжди знаходить розуміння, потребу і підтримку. Ну, дякуємо за те, що допомагаємо, бо милосердя якраз є одним тим братським аспектом лицарів Колумба, патріотизм і дбання про потреби бідних, в нужді, страждаючих і потребуючих. Я думаю, що Тарас Петрович приймає цей перший дарунок. Дякую нашій спільноті, яка допомагала розгружати. Сьогодні всі на фотографії. Ну, не всі, звичайно, це маленька частина. Хтось воює зараз, наші є хлопці, які в лицарях Колумба захищають Україну, і не тільки Україну, а цілу Європу, а може навіть і світову спільноту від московитів, від російської агресії, яка сьогодні така інтенсивна є в сторону Європи і в сторону світу. Я думаю, що також Тарас Петрович, ще пару слів для наших лицарів Колумба, для керівництва, для Вищої ради в Америці.
Дуже приємно бачити цю допомогу від такої сильної спільноти, яка не словом, а ділом допомагає людям, допомагає потребуючим, допомагає воїнам, допомагає сім'ям і переселенцям, а також лікарням, закладам охорони здоров'я, які надають допомогу. Зараз, я рахую, що це не в легкий час, тому що і фінансування держави не настільки належне, і заклади не можуть в такий час нелегкий справитися самотужки. І дякуючи таким людям, як Юрій Малецький, який дійсно відгукнувся на допомогу, і лицарі Колумба з Польщі, Америки, які також відгукнулися. І це дійсно їхня не перша і не остання допомога. Знаю, що буде далі, буде більше і краще. І з їхньою допомогою, з допомогою церкви, до якої я також є дотичний. Я думаю, що наш заклад підніметься на належний, найвищий рівень, і ми покажемо скоро класно. Це буде лікарня, можливо, я так думаю, в майбутньому дасть Бог, з іменем якогось святого, на тому, до речі, йдуть роздуми. Дякуємо, що долучаєтесь. Дякуємо, отче. Дякуємо лицарам.
Дякую всім, дякуємо Богові всім. Дякую.